Добрий вечір, малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити в подорож, але на чому ми дізнаємось трішки згодом. Давайте ми сядемо зручно і підготуємось. Так, зараз. Знайомимося, на чому саме ми можемо з вами подорожувати, малята. Ми з вами на минулих заняттях вже знайомилися, що є різновиди транспорту – наземні, підземні, водні і повітряні. Наземні це можуть бути вантажівка, мотоцикл, автобус, автомобіль, трамвай і, звичайно ж, трактор. Малята, скажіть, будь ласка, а на чому саме ми можемо з вами подорожувати? Чи ми можемо ми з вами подорожувати на вантажівки?
Метро. На метро идет.
Ем,
Ти слухай.
В жодному разі ми не можемо, тому що вантажівка повинна перевозити вантаж. Тобто має перевозити якісь, можливо, продукти харчування, чи то, можливо, якісь речі перевозити, але ми на ній подорожувати не можемо. Трактор потрібен для чого? Хто знає?
щоб копати.
Правильно, працювати на городі.
Що ти?
Звичайно, трамвай потрібен для того, щоб ми могли з одного місця проїхати на інше, так само, як і автобус.
Эм, поля красиво. Поля красиво.
На автобусі ми можемо подорожувати. Є деякі тури, на яких можна їхати на автобус на досить великій відстані. На потягі ми також можемо сісти на потяг, придбавши квиток, і вирушити з вами в подорож. На машині можемо також вирушати в подорож. І на мотоциклі ми можемо їздити, але в подорож вирушити ми з вами не можемо. Давайте подивимося, які це повітряні види транспорту. Це вертоліт, повітряна куля, дельтаплан і літак. На літаку ми можемо вирушити в подорож, наприклад, десь в далекі теплі міста. На дельтаплані ми не можемо вирушити десь в подорож. На вертоліті також і на повітряній кулі також ми не можемо. Повітряна куля більш підходить для того, щоб просто подивитися на краєвиди будь-якого міста.
Давайте подивимось, які ж це водні в нас є.
Правильно.
У нас є човен, баржа, ось, корабель є і гідроцикл. Ми можемо з вами на кораблі подорожувати, так? На човнику або на катеру. Ми можемо з вами пливти по морю і також відпочивати, малята. Підземний.
И на
Підземний у нас відносяться метро. Ось такі, бачите, поїзда також їздять на рельсах. І ми можемо їздити на метро лише з дорослими. В жодному разі діти не можуть переміщатися на жодному транспорті, чи то водний, чи то наземний, чи підземний, чи то повітряний вид транспорту.
Ку-ку.
Ще в нас є різновид транспорту спеціальний.
Ну,
Це поліцейська машина. А це червона машина. Яка це, Марк? Скажи, будь ласка.
Пожарна машина.
Пожежна машина. Артемко, скажи, будь ласка, а ось це, що це за машина? Оце ось, дивись, після пожежної.
ну, бери. Після пожежної, що то таке? Скажи.
Скоро.
Швидка.
Швидка допомога, молодець. У нас є ескаватор, у нас є комбайн і в нас є трактор. Якщо всі ці спеціальні машини, поліцейська, пожежна і швидка допомога потрібна для нашого життя, то ескаватор, комбайн і трактор потрібен для чого? Для того, щоб працювати в полі. Давайте подивимося, що в нас тут може бути в рядочку зайве. У нас намальований тролейбус, човен, метро, потяг, вибачте, і трамвай. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що тут зайве може бути? Ще раз давайте повторимо. Трамвай, човен, поїзд і тролейбус.
Трамвай. Трамвай.
Що тут зайве, малята?
Эм, я не знаю.
У нас тут зайвий буде човен, тому що човен плаває в нас на водички, а все інше їздить по чому?
Думай.
По землі, так? Тому він зайвий. У нас є з вами літак, вертоліт, комбайн і в нас є з вами повітряна куля. Що тут буде зайвим? Скажіть, будь ласка, малята.
А я пока свою пингвиненка буду делать.
Тут буде зайвим комбайн, тому що комбайн – це наземний вид транспорту, а все інше літає в повітрі.
Ось доволі такі цікаві є фото. Тепер, малята, пропоную трішечки попрацювати. Вмикайте, будь ласка, мікрофони. Якщо потрібно для зручності, можна вимкнути камеру.
Но я выключу.
Сьогодні я пропоную вам виконати машину. Машину, на якій ми можемо подорожувати. Дивимось, будь ласка, уважно. Нам потрібно сьогодні кольоровий папір жовтого або оранжевого кольору. Можна використати картон. Нам потрібні колеса і нам потрібна машина. Ще нам потрібен буде клей, тому що ми повинні будемо приклеїти його до кольорового папіру. Чому ми обираємо жовтий або оранжевий папір? Тому що восени у нас листя жовте або оранжеве, тому ми обираємо під краєвид нашої осені. Користуємося ножицями. Пам'ятайте, що ножицями не можна бігати, крутитися. Що ще не можна робити? В жодному разі не можна ними користуватися, різати шкіру, так? Різати собі речі і волосся. Давайте почнемо вирізати. Тепер я вже вирізала машину і колеса. Перевертаємо нашу машину, потрішки змащуємо нашу машину ось так,
Клеем.
ось так.
Надо еще клей.
Клеїмо її на низ нашого кольорового паперу. Тому що наша машина їздить не в повітрі, а вона їздить по землі. Так. І, звичайно ж, тепер нашій машині потрібні колеса, на яких вона буде їздити.
А, это...
Також змастили і ось так приклеїли.
Поделать.
Ось така машина. Я хочу звернути вашу увагу, що наша машина має прозорий колір, тобто білий. Я пропоную вам її розмалювати. Розмалюйте, будь ласка, того кольору, якого у вас вдома машина. У мене, наприклад, машина буде синього кольору. Можна розмальовувати олівцями, можна розмалювати фарбами. В кого червона, в кого синя, в кого сіра, будь-який може бути колір. І, звичайно ж, колеса повинні бути чорного кольору.
У мене.
Я сподіваюся, що вам зрозуміле завдання.